Не вщухають пристрасті навколо мовного закону, який з грубими порушеннями регламенту прийняла Верховна Рада. Під Українським домом у Києві продовжують голодувати активісти. Пікети на захист української мови пройшли біля українських дипломатичних представництв у Нью-Йорку, Чикаго, Лондоні, Парижі, Франкфурті, Гамбурзі, Празі, Вільнюсі і навіть в аргентинському Буенос-Айресі. Поки прийнятий Верховною Радою закон не надійшов на підпис президенту Януковичу. Але якщо так станеться, у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас, наших глядачів, чи повинен президент підписувати мовний закон? вісімнадцять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. вісімдесят два відсотки респондентів вважають, що президент не повинен підписувати мовний закон. Протягом тижня чимало з вас долучилися до обговорення цієї теми на нашій сторінці у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат. Нічого не маю проти захисту мов, однак цей закон захищає російську, яка захисту не потребує, пише Вадим Стахира. Янукович не має права підписувати цей закон, оскільки його прийняли з грубими порушеннями регламенту. Якщо він його підпише, він сам порушить норми Кримінального кодексу, вважає Юлія Каздобіна. Влада влаштувала шоу, а всі повелися. Вже забули про стан економіки, хабарі чиновників, свавілля на дорогах, ізоляцію України від Європи. Це ж трюк, пише Сергій Власов. Чи повинен президент підписувати мовний закон? Про це у мешканців української столиці дізнавалися наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Ну, як по мене, він не повинен цього підписувати. Це зруйнує український менталітет, це буде дуже жахливо, якби для українського народу будуть дуже великі, ну, як би так, проблеми.
Ну, я вважаю, що в нас немає в країні такої дуже е, великої проблеми з, через мову і немає ніяких утисків російськомовного населення, націоналістів. Тому це, мені здається, політики самі роздувають цю проблему і не звертають увагу на якісь більш нагальні і важливі проблеми в державі.
Цей закон дійсно розколює країну, і ми це відчуваємо кожного дня. І ми питаємо у різних людей, і у молоді, і у старшого покоління, бачимо, що всі з цим згодні. Це дійсно справжній розкол країни.
Мне неудобно, например, на украинском.
Мені, наприклад, незручно українською говорити, я її погано знаю.
Я его плохо знаю, и мой родной русский, и мы разговаривали с самого детства на русском, поэтому мне удобнее на русском языке.
У мене в Луганську, де я працюю на держслужбі, багато документації українською мовою, а я половину слів не розумію.
И общаться, и документация вся, и писать, и вообще в принципе.
Тому я за те, щоб цей закон президент підписав і щоб російською дозволили документи складати.
Поэтому. Якщо люди кажуть тут і українською, і російською, хай буде українська і російська.
Що за Україна без української мови?
Свого часу Леонід Кучма проводив таку гуманітарну політику, за якої взагалі питання мови, питання Які е, не мають одностайного вираження в суспільстві, вони не піднімалися. Тому я думаю, що в цьому випадку потрібно не підписувати цей закон.
Це не закон, це нічого, це просто наступ на українців. Викинути його десь там, порвати і все, і ще пльоткою понадавати їм, хто це зробив.
Вето і українська одна єдина мова в державі Україна. Я с вами говорю по-українськи, но я думаю по-русски.
Я з вами говорю українською, але думаю російською.
Я считаю, что язык должен быть один в государстве.
Я вважаю, що мова має бути одна в державі – українська.